Оскаржено незаконну відмову Д П С У у перетині державного кордону військовозобов'язаним чоловікам. Відповідь відповідно до закону та на успішному практичному прикладі такого оскарження та відповідь на питання, як оскаржити незаконну відмову у перетині кордону під час дії воєнного стану. Наприкінці публікації рішення суду це наша справа простою юридичною мовою. Обставини справи. Відмова прикордонників у перетині кордону чоловіку у зв'язку із тим, що раніше він перетинав кордон та здійснював супровід батька з інвалідністю, але батько раніше повернувся в Україну. Позиція Д П С У прикордонників у відзиві. Самостійне повернення свідчить про можливість самостійного пересування та відсутність потреби у супроводі. На думку Д П С У, власну інвалідність та норми законодавства чоловік використав з метою протиправного вивезення сина призовного віку за межі України. Тобто відмова, на думку прикордонників, була повністю законна. Нами було подано позов до суду. Право на виїзд за межі України в умовах воєнного стану мають люди, які мають одного із своїх батьків із числа осіб з інвалідністю першої, другої групи і супроводжують для виїзду за межі України за наявності документів, що підтверджують родинні зв'язки, інвалідність, спільне проживання. Позиція суду. Суд погоджується з доводами позивача, тобто з нашими доводами про те, що на підтвердження права перетину кордону на підставі правил перетину номер п'ятдесят сім було надано усі необхідні документи. Суд зау-, е, зважує на те, що наявність у Д П С У інформації про те, що людина, яка здійснювала супровід, все-таки повернулась на територію України пізніше, ніж особа, яку супроводжувала, не може слугувати підставою для відмови в перетині кордону за наявності на те підстав, визначених правилом номер п'ятдесят сім. Не зазначено про те, що наслідком порушення зазначеного правила є відмова у повторному перетині державного кордону на підставі пунктів два один цих правил перетину кордону. Суд вважає також необґрунтованими аргументи Д П С У про те, що підставою для прийняття відмови було ненадання документів, які підтверджують його право на відстрочку від мобілізації, право на відстрочку від призову на військову службу та право на перетин державного кордону в умовах воєнного стану є різними за своєю правовою природою, різняться як законодавчими нормами, якими так, так, такі врегульовано, так і органами, що їх визначають, їх наявність. Тобто без відсрочки це не відмова у перетині. Позов задоволено повністю, визнано протиправною та скасовано рішення про відмову у перетинанні державного кордону.